Оце тобі на. Прийшов на дерево, а в мене хтось абрикоси краде, шелудьківські. Да. Ні, ну це не шелудьківська, Саня. Шелудьківська, цю баба, бачиш, що з неї зробила?
Да, да, я вже її підрівняв, зробив.
Да. Баба трохи її зробила вирвані годи, а це обична, а я ще її трактором воно одламав кусок.
Та я бачу.
Бачив? Так що, друзі, да, працюємо далі.
Ми зараз і зробимо теж порядок.
Саньок, це ж ти живеш в цьому, в Григорівці називається, да? А Яблуневка, Григорівка, я кажу, ну там же яблуневе біля тебе, ти ж яблуні чистити должен уміть. Значить, кажу, поможи своєму блогеру почистити яблука, не безвозмездно. Так визвався сьогодні при...
Так як він нам допомагає, так і ми йому стараємося.
Я дякую тобі, Санька, що не відмовив. Це Макса Кум, ти в мене так і записаний. Саня Макса Кум. Нештатний син дядька Дімона, чи я, дядька Валіка. Дядька Валіка, о. Так що, друзі, ми працюємо далі. Зараз хлопці вже заділали кабана. Заділали кабана, от одрізали йому вже кабіну. Тут два колія на одну голову. І що ми ще зробимо? Ми ще зробимо, буде зараз прогріватися сковорода і буде жаритися таранчук, все як по накатанні. Правда, сьогодні настрою як такового немає, тому що коли в такий період, і коли люди просять, і людина просто тебе кидає через ото того, то якось трошки воно не з руки. Але добре, коли є люди, які можуть підсобити і підставити своє плече. Ми зараз валимо другого. Кум буде смалить, Ярик буде розбирати, Шелудько буде жарити таранчук, тому що треба ж поснідати, да, кум? Кум би й чарочку випив, так за кермом. Кум не святий, такий як і Шелудько. Я не святий, але не п'ю. Ну, але теж можу послати, можу чимось тяжолим навернути. І в мене зараз таке бажання цигану переламати ногу, я йому колись таке казав. Ще Саня знає, да, Саня? Володя, це вже він мене третій раз бортує, а мені кажуть, що ти?
Я, я дивлюся, Шелудька, я бачу всі характеристики.
Каже, та ти ж до Шелудька ще ж і приїжджаєш, ще трошки консультуєшся. Так що є такі ситуації, що ну це вже третій, третій, мабуть, це вже буде останній. Як би мені важко не було, але користуватися моєю добротою, це просто буде вже е, занадто. Ті там, скільки там, шість тисяч вісімсот він мені должен, ми йому подаримо. Ярик знає, що я вмію подарити, да, було діло. Ну то таке діло. Е, ну але хай тоді шукає собі дурників. Так само цікаво, що я ж кажу, дзвонить мені людина і каже, що він должен півнедрі. Ну це не можна, може, розказувати, але хай люди знають. Я не думаю, що це секрет, тому що все село димить, що він должен усім гроші, то що в нього померла дочка, і він собирав на похорон. А сьогодні людина мені дзвонить, каже, що дочка жива. І він до мене приходив особисто, у мене волоси дибом стають на руках. Просто стають волоси на руках в такий час і ще обдурювати людей, що померла дитина. Це просто страх. Ну, Ярик це зять його, він знає цю людину дуже добре. Можеш лайк поставити дяді Толі. О, А він до мене також прийшов і каже, а я не мог не, не витягнути і не дати. Тобто я лох дурний, виходить, а должен мовчати. То хай люди знають. О, так що, друзі, а ми працюємо. Судіть, розказуйте, що хочете, пишіть. Валерчик, я не Валерчик. Я просто привик речі називати своїми іменами. І деякі люди просто зі мною за це не хочуть спілкуватися. Але кума чищу, на чому світ стоїть. Ярика теж політику партії читав три роки. Було таке, да, Ярик? І що? Трошки щось помогло? Ну все, значить, працюємо далі. І навіть я не позвонив до нього, позвонили йому зовсім другі люди. І він е, приїхав. І це є плюс, як там кажуть, плюс, так? Плюс, все, плюс. Витягуємо ще одного чорного. Це був кабанчик, буде свинка. Так що з мішковинкою все посмалили як положено. Цього валимо тут, того розбираємо і поїхали. Саня на дереві, тьоща під деревом. Працюємо, скоро весна. Городи димить, он тьоща біжить з віником, каже, що це тут, хто це тут лазе по деревам, воно кричить. Все, працюємо далі. Фух, ну що, друзі, з Божою помощью і з допомогою хлопців. Почеревинка наша на столі, зараз беремо ножика і ділаємо, робимо речі. Так що зараз запалюємо плитку, прогріваємо нашу сковорідку і починаємо розбирати нашу печеревинку. Все по накатаній схемі. Що, друзі, все по старій накатаній, все так, як і раніше. Почеревинка знята фартушком, трошки підкоригував. Дуже, звісно, хорошо, коли є колій, та й що вже шарить, біля нього не треба стояти. Ну, але хлопці працюють. Зараз один смалить іншу свинку. Ярик розбирає першу свинку. Правда, мусата забрали у мене. Нема чим помусати, помусатити ножика, ну але нічого. Це ж свинка наша чорного кольору була, чи верніше кабанчик. От. І друга свинка теж чорна. Тобто ріжемо двоє сьогодні поросят. Розбираємо, зараз відбиваємо бочечки по чуть-чуть, отак клас. О, чорна свиня, але от таке сало. Ну, люди буває там думають, чорна свиня, значить, все, чорне сало, і буває там хтось рябих свиней не хочуть брати, там ще якихось не хочуть. Все залежить від того, що ви з ним зробите. Ну, от таке, де тут видно, що вона чорна щетина. Красота дай годі. І Лесі Петрівні дуже подобається іменно е, таранчук із чорних свинок. Хоч коли їла чорну свинку, казала, що та ні, наче не відрізняється. Але коли на другий раз зарізали білу, то каже, різниця все-таки є. Фух, наче всрана по ярмарку мотаюся, не можу приткнутися, скільки злості. Ну але що таке? Нам не привикать. Як там кажуть, Бог, Бог любить троїцю, третій раз, да, багато чого залишається поза кадром, ну але нічого.
Перший раз хіба.
Буває, думаєш, ну ось, та можеш. Кожний суде по собі. Я б так би не зміг. Мене просто не хватило обдурити людей всіх, що дочка померла, це просто страх. У мене в голові не вкладається. Я б, мабуть, і спати би не міг би, щоб таке змалу. Просто капець. Мені як шериф сказав, це просто капець. Так що, друзі, зараз бігеньки нарізай.
Я ж тобі зразу казала, я я твоє чувство знаю наперед.
Да, Леся Петрівна, вона в мене. Та я, мені, знаєш, ми гонимо ці мислі.
Кажу, щось я не вірю.
Я так само, як і ти, але, знаєш, ганяєш мислі.
Ні, ну правильно, можна було, ну, не повірити за те, що вроді з такого, таким не, не брешуть.
Таким не шуткують, да. Це вже була після остання крапка і не знаю я.
Не можна так. А я просто собі аналізувала, думаю, ну до цього в нього вже перемерло скільки всіх, і мати, і...
Ну, матір він, матір хоронив він вже разів десять.
Да, то що нема нічого святого, то нема, але Бог йому суддя.
Фух. Короче, це все кидаю зараз на таранчук. Це все йде на перетопочку, сковородочка наша гріється, нічого не буває без виходних положень. О, світ не без добрих людей. От. Ну, але нічого, так само і Назар, коли прийшов перший раз гранулювати, це дві неділі постійно треба е- стояти, це треба мати ще нерви, але результат хороший.
Ні, а Назар молодець.
Да, результат хороший, йому буде як знахідка, і він вже гранулірує і на тому грануляторі, що я їм віддав, вже вони працюють, але ж теж там ситуація з сусідом.
Ні.
Пообіцяв три фази, да, через, ну, щочик ще один поставить, те, що вони споживатимуть, платить, кабеля купили, а в ітогі, коли вже все зробили, сказав ні. Ну, це люди жабоїди, сракоїди, і взагалі в мене просто немає слів. От, якось треба дружно, треба якось об'єднуватися. І, ну, як, не, не зря ж кажуть, що кожна людина суде по-своєму. Я не мог би так поступити. Я не кажу, що я святий, що я живу правильно. Але якщо ти пообіцяв, ти повинен це зробити і виконати цю функцію. Це просто жахливо в такий період. Ще вчора Рома дзвонить до мене коли і перепитує мене, як там циган? Я ж, каже, з ним говорив. Я кажу, та ну що, що, не можу дозвонитися, кажу, так і так. Він каже, потерпи, братику, потерпи, буде перемога і все наладиться і будемо різати. Все як по накатанні, як і раніше. Короче, ці косинці кидаю в таранчук, вони маленькі.
Кидай.
Да і все.
Да, бо мені надо це роз...
Бо тобі треба їсти.
Ні, Таранчука надо там
Да. Та й сьогодні ж і хлопці у нас, Саша, Назар, два колія, Шелудько, баба, яка сковорода безрозмірна. От, ну нічого. І ще треба наложити. Трошечки хлопцям. Комусь Леся там хоче передати, якась підписниця, да, дзвонила тобі.
писати.
А?
Писала.
Писала, да. Леся хоче туди положити ще й свої смаколики. О, так що. Отак.
Кидай, бо він димить.
Все, нехай димить. Все, заготовочка нарізана. Сковородочка. О, зараз симфонія сковороди. Раз, два, три.
Так, треба йти шукати свиню.
Тут слюньми не вдавиться, да? Є таке діло. Працюємо далі, там хоч мене трохи видно, да, досточку трошки видно. Зараз розчекрижуємо почеревинку. Ложимо, хай вона охолоджується. От. О.
Я забула.
От так. У кабанчика що хорошо, що йде прослойка фактично через усе. Так що так трохи жиру треба ще позрізати, бо трохи ще порвався жир. Жиру на кабанчику небагато, значить що? Значить, сала не буде багато.
Тут якась почеревина така не тонка, я думала, що буде.
Що?
Ну, що сало буде.
Ну таке середненьке буде. Ну щось де буде, ну не таке, як з прошлого кабана, понятно? Ну то кабанчик був такий потужний і солідний. Ну зарізали таких, кабанів поки що оставили. О, так що їдемо далі.
Буду мішати, мо швидше жариться.
Да, мішай, мішай. Все. Чорна свинка, чорне сало. Все залежить від забойщика, чи забійника, чи колія. Да яка різниця, що там мені Паша писав, він не колій, він забійник. Вони можуть і колоть, вони можуть і різати. Е, нема різниці. Кум взагалі він коле. І для нього різати шию це трохи, ну так, не, не ка- Да.
Ні, ну одне слово це забійник, а немає різниці як коле.
Ні, ну ми кажемо колій, ми кажемо колій.
Чи ріже, чи коле. Ну, в кожному регіоні по-різному, так як оце саме груднина, понімаєш?
Ну а люди при, ну, цепляються.
Мені людина пише, каже, мені треба груднина, а я не можу поняти, що він розуміє під.
У нас груднина оце, а в них груднина це оця кістка та вона на юшку, на юшку.
Да. І я кажу, як буде, я вам потім сфотографірую, ви скажете.
Все, отаке салко, звісно. Ні, ну щось буде трохи сало. Так, Леся, своє сало з прорізю, я не можу його назвати генеральським, бо генеральське сало не таке. І хай люди трошки не путають грішне з праведним, це зовсім різні речі. У нас не ого ти цибулі нам навалила.
Ну, я люблю, щоб багато було.
Я розумію, ну. Так що.
Вона, звісно, вже золота, але все одно я не люб... не економлю ніколи, хоч вона і дорога, але.
Да, золота реально на даний момент цибуля. Там телефон шатається, не знаю, стабілізатор должен стабілізувати.
Е, ну золота, але ж, але ж нічого не зробиш.
А ну. Не, ну трохи шатається. Фух.
Обідно, досадно. Ну ладно. Ми,
Я завжди як на паштет і на кашу баба каже, ти що, ти скільки цибулі? І вона скільки, так кажу, ну то що ж стоїть?
ну ми любимо, любимо це, ми цибульки должно бути багато.
Багато треба, щоб було. Всього багато.
О, так що.
Що там мені хто дзвонить? Лерочка щось пише.
Віруся.
Да, донь, що?
А повітряну відмінили вже, ні?
Хорошо, я більше наберу, добре.
Чуєш?
Угу, давай. Запитаю, давай. Іра забула, наскільки її на вокал.
А, ну буває. Ну вона ж наче не блондинка і від для Вери це.
Ні, вона просто була, зробила собі графік, повісила на холодильник листочок, а я викинула.
Угу, а ти його викинула. Що ж ти все?
Тепер і дзвоню.
Для тих, хто любить подивитися, все одно, я думав, у мене сьогодні настрою не було знімати таранчук, але традиція, традиція.
Фотографірую груднину.
А?
Та груднину людині сфотографірую, щоб, знаєте, вставляти таке чи не таке.
Ні, ну я ж на відео то називаю груднина, якщо людина...
Ну так це поки людина відео продивиться, то
Де? Ні, так я в кожному відео називаю, що це грудина. Значить, якщо хтось дивиться, то значить це їхнє. Так що цибулька порізана, таранчучок наш жариться, зараз чекаємо Ярка з м'ясом. Ярко так само буде викатувати, як Анатолійович. Хоч сьогодні не хочеться мені його називати Анатолійовичем. Я, їх, я їм розказав, о чому халва на заріччі, як вони підключилися. Я кажу, у мене просто не вистачає, не знаю, ні, ну кожна людина по-своєму собі. Тобто як хочуть. Так що, друзі, процес іде. Е, почеревинка наша. Отак ми її порізали. Свинка не, кабанчик невеличкий, хто пам'ятає, це був самий маленький кабанчик, який в мене був. Я його підкинув зовсім в іншу клітку. От, і отримали такий результат. Цибулька жде свого часу. Тут у нас вже шквариться, париться таранчук. Сковорідка наша. Баби Ганни ложка, мами моєї ютуберської. От. Вчора дзвонив мені підписник Василь з Німеччини, свиновод, красавчик, вообще дуже гарно так було поспілкуватися, так що фамилію не знаю, але Василю в Німеччину і його дружині і діткам привіт. Привіт. Отак. Все, працюємо. Тобто на автомобіль збираємо далі. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Ми ще навіть не робили ніякого там е, кіпіша, але вже в нас, у нас просто був хороший старт. І вже в районі там двохсот тисяч є.
Думаю, скоро ми вже його приженемо. Якщо там щось і не хватить, то ми, е, Йожик почекає. Але я думаю, дівчата з'їздять на конкурс. Після конкурсу приїдуть, ми проведемо такий заключний стрім, тому що ті гроші, які на госпіталь, вони поки приложили ми їх до машини. Зв'язався я з госпіталем, і дівчата сказали, потреби, які потрібні на госпіталь, врачі їм самі говорять, вони тоді спілкуються з такими, як ми, і ми купуємо те, що безпосередньо потрібно туди. Тобто не будемо купляти те, що там з неба падає. Ми придбаємо те, що порахують е, потрібним лікарі. Так що поки працюємо, машина піде знову на сімдесят другу бригаду. От, на Чорних запорожців, ще не знаю, який там підрозділ. От, так як дзвонив Слава, там трошки є проблеми, прилетіло і деякі машини вийшли з ладу, фактично згоріли, там їх чотири штуки. Ну нічого, хай кацапи не радуються, ми бігеньки назбираємо і їм передамо. А ще вчора дзвонила Оля, е- медик із сімдесят другого батальйону з першої роти, до Славіка і дякувала йому і сказала, що передав привіт і подяку усім підписникам, усім моїм дівчатам і мені особисто за той автомобіль, який ми їм пригнали, тоді віддали. Той автомобіль, да, ну, на даний момент він зробив велику справу. Так само Максим, безстрашний турист, вивіз свого товариша двохсотого, в нього позивний мародьор. О, таке не дуже <laughs> цікаве, ну такий трьохсотий, трьохсотий, да, трьохсотого е, вивіз, в нього велика втрата крові була, сильно посічений, але живий. Так що молимося, держимо кулаки, це товариш Славка, товариш Їжак, Йожика. Так що вже якось аж до мурашок. Приємно було вчора до сльоз, що все-таки ми правильно зробили вибір і ми вчасно привезли той автомобіль і дав Бог, щоб він би спас не одне життя хлопцям. Це дуже приємно. Ну, а поки у нас така сковорода, є можливість, працюємо, жаримо, шкваримо і будемо снідати, будемо... Почарки в мене ніхто тут не п'є на сьогоднішній день, а хто з адекватних і п'є, то вони зараз всі на роботі. Сьогодні четвер. І люди можуть випити чарчину там вечором.
Кусочок десь був, бо воно ще не готове.
Їж, Леся Петрівна. Леся Петрівна просто вже не може. Що? Гаряче сирим не буває, да?
Ну, таке, я
Ну не може вона стриматися. От, а мені, знаєте, як чоловіку дуже приємно, що хоч одне можу зробити приємно, це пожарить таранчук, і коли вона його їсть з апетитом, для мене це дуже приємно. Коли буває, кажу, Леся, йди снідай, вона не хоче. Для мене вже це як якийсь позив, що щось не так, знаєш, в неї щось болить. Мені тоді неприємно, вже тоді не хочеться її готувати. А так, це вже настрій на цілий день. Це моя кохана жінка, яку я полюбив з першого погляду і буду любити все своє життя. Тому що, тому що вона мені родила трьох найкращих дітей.
Ти так кажи кожен раз, щоб люди не питали.
Хто я така?
Да, да. Леся Петрівна — це моя госпожа, я її підкаблучник, вона мене пресує постійно, але я її люблю.
Ні, ну,
Де я шуткую? Чоловік і жінка — це одне ціле, і хтось там каже, яка ж вона половинка, вона є ціла, правильно, але ми доповнюємо один одного. І в будь-якому процесі е, друг друга ми вже один одного розуміємо, як ніхто інший. Ну, буває, звісно, чоловіки, там, диванники, такі, як і я, буває, хочеться полежати, але я не можу це зробити. Навіть якщо є можливість, вона каже, піди полеж. Вчора пробував, не вийшло після опоросу, ну і так постійно. Так що смачного тобі, кохана. Ти мені піднімаєш настрій, коли ти гарненько смакуєш і їси.
дякую. Надо поїсти, бо роботи багато.
Да, це перед великим стартом. Так що шкварчання сковороди, симфонія.
Бо наступний раз буде аж вечором.
Да, наступний раз буде вечором. Ну, а я не можу собі дозволити це. Як тобі чорненький кабанчик? Є різниця, да?
Добре. Да.
Сила, скажи. Да, вони медленніше ростуть, ну, але вони реально ближче похожі до мангала.
Воно настільки м'яке.
Да. Хоч вони по віку вже старші, їм вже дев'ять місяців.
Це воно ще навіть не обжарилось повністю, але воно м'яке. Воно не
І це ж м'ясо, це ж із почеревини ті вершки, з грудини обрізки. М'ясо там не дуже таке, воно і м'якеньке. Так що все, Леся Петрівна смакує, а Шелудько йде щось буде робити. Зараз подивиться, що там Ярик привезе, і їдемо далі. Все, Ярко, ну наче їздив на ці тачки, да? Ну тоді ще цієї тачки не було. Вже приїхали задочки, лопаточки, все це діло лежить на столі. Зараз я стібану м'язка, а ну, вже нубіки поприбігали, стібану м'язка на таранчучок і будемо працювати далі. Ярик зараз привезе сало, я бігенько посолю і розберуся з салом, ну а він буде викатувати м'ясо. І будемо рухатися, як завжди. Ну, стараюся підкоригувати, тому що говорить, треба трошечки спомнити і підкоригуєш мене, без питань. Так, друзі, стібанули таку м'ясну заготовочку, зараз зачистимо філеєчки. Сковородка наша вже, вже тако, Леся Петрівна вже зняла пробу, топиться кабанчик капець. Витоплюємо зараз це все діло і загружаємо. Так, сковородочка шкварчить, робота кипить. Зараз загружаємо цибульку, прикриваємо це все діло кришечкою, хай це все діло все умліває. Вона стане м'якенька, потім це все діло ми перемішаємо і накриємо, хай це все діло тушкується. Зараз задача кришечкою накрити. От, і зараз Ярик там викатує вже м'ясо, ми зараз це все діло так раз прижали. Хай воно у нас е, отпріває, перемішаємо. Ну, а ми вже порізали салко, навіть я встиг порізати. Отак виглядає салко на сьогоднішній день з мішковинкою. От, хто нас дивиться, знає, що це таке і чому ми це робимо, і чому не з соломою. Багато хто косить Мішковиною смалять і кажуть, що це соломою. Ну, є такі у нас навіть, знаю, в Березані, ну, але треба речі називати своїми іменами. І тут нічого страшного немає. Це не пластиковий мішок, а мішок з тканини. Так що салко таке, доволі ще й непогане, бочки, те, що на лопатках, ну і шкурки із задньої частини. Ну а ми рухаємося далі, чекаємо м'ясо, розбираємо, викладаємо, робимо звіт. Ну що, друзі, процес іде. Буду на цьому завершувати відосик. Отакі у нас биточки. Ну, не предупредили Ярика, зробив коротший ошийок, але у нас виходить довший антрикот. Лопаточку зачистив, печеревинка охолола, підкидали. Отакі у нас задочки. Ну, трохи тут у нас м'язка, обрізків я наобрізав, пафинки, е, філеєчки, жир внутрішній. Ну і сковорідка наша вже фактично готова. Зараз це все діло мішаємо, солимо, перчимо і хай тушкується. Ну а ми йдемо, вже кум посмалив, помив, треба спалити мішечок. І будемо розбирати чи перевертати, будемо смалити підчеревинку, вже я знімати не буду. На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І, як завжди, бажаю, щоб була отака засмальцована, стара, сільська, але повна таранчука сковорода. І щоб на вашому шляху зустрічалися тільки справжні і добрі люди. Всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра. Що ти, Ліза? Ліза. Дивишся, нема цигана, да?
Пополам кум?
Е, пополам, пополам. Чи крижемо пополам і зараз половинку. І тут хвата. Кабанчик невеличкий. Це, кстати, був дрищик. Що, Ліза, плачеш за циганом? Та хрен на нього. На того цигана. О, всім доброго, вже навіть не ранку. Вже почти обід. Слава Україні, друзі, знову з вами я, Сергій Шелудько, і вже не циган Анатолій Анатолійович, кум Яришківський, Клименко Ігор і Ярик, не так Ярик, поперек. І щас, ще ж треба олійкою намазати. Я щас це розкажу і покажу. Так що, друзі, по тривозі визвав бойця Ярка, колись у мене різав свиней, теж трошки накосячив. Ну, але якби я був там неправильним, там нехорошим чоловіком, він би до мене не приїхав. А так залюбки приїхав провідати Шелудька і зробити добре діло, зарізати свинку і поїсти таранчуку. Ну і так само кум Яришківський. Ну, діло не про це. Діло буде далі про то, я розказувати не буду, тому що зараз ні селфі-палки немає, зараз ще й досі пораюся. Дуже багато дзвінків, і по свинки Тарас дзвонив. Та й тут організовуємо ці, ці питання, тому що кожен колій ріже по-своєму. Ярик, правда, різав у мене, і той почерк фартушок, все те воно було і раніше. Так що, друзі, на цьому пауза, ми працюємо далі, буде двоє поросят, буде Таранчук, щось засніму, покажу і про цигана нестандартного брехуна розкажу. Ну, як завжди, кажуть, сор не виносити зі, там, сказати, з хати. Ну, якщо людина Нестандартна і брехун рідкосний, то це вже дуже страшне. Особливо ту новину, яку я сьогодні узнав, це для мене просто страшно. Е, Ніколи не можна прикриватися своїми дітьми, тому що це великий гріх. І якщо людина кожна судить, вона судить по собі, то для мене це було б страшно таке сказати. Ну, то буде далі, на цьому все. Е, Поки на паузі. Ми працюємо, буду поратися, а хлопці будуть займатися свинкою.